Ну, дивіться, це є нові дрони. Ну, не знаю, скільки вони нові там на фронті, але нові в плані того, що ми вперше такі купляємо. Вперше, тому що, в принципі, прийшов такий запит від керівництва 45-ки. Тому от ми вперше замовили такі дрони. Правильна їх назва Darts 30, так?
Так.
Це дрони, які там працюють до 100 кілометрів, які, в принципі, використовуються дуже активно на передовій. В чергове кожен місяць, в принципі, Emily Resort перераховує по 2 мільйони, закупляє на 2 мільйони кожен місяць. Це для нас вже, ну, звичні речі. Так що <clears throat> рухаємося далі і чекаємо на замовлення на слідуючий місяць.
Функція даних виробів основна – це знищення окупантів, знищення нашого споконвічного ворога, звільнення України. Уже систематично, можна сказати, ми отримуємо матеріально-технічну допомогу у вигляді різних типів безпілотних авіаційних апаратів, комплексів, ну, які знову ж таки виводять рівень збройної боротьби на більш високий рівень. Сучасна війна вже вона немислима без такого явища, як безпілотна авіація. Вона немислима як в плані розвідки, так і в плані ураження, знищення ворога. Основне це, щоб народ України не забував про те, що йде війна, війна цинічна, вона безкомпромісна війна, нам потрібна перемога. Ми доложимо всіх зусиль для того, щоб перемога була за нами. Постараємося чим швидше. Ну і знову ж таки, чим більше буде у нас таких речей, тим скоріше перемога відбудеться, тим менше ми втратимо побратимів, тим більше їх повернеться додому.